Тобі здається, ніби життя зупинилося і ти застряг. Ні, ти не застряг. Ти просто залишаєшся тією ж самою версією себе кожного дня. І я тобі зараз доведу це з наукової точки зору. Так от, науковцями доведено, що ми думаємо на протязі дня біля сімдесяти тисяч думок. І всі думки, які ми думаємо за день, дев'яносто відсотків цих думок – це ті ж самі думки, що ми думали і минулого дня. І тому, якщо ви думаєте одні й ті ж самі думки, а наші думки, вони мають певний вплив на наше життя, то ваше життя буде залишатися таким самим, бо одні й ті ж самі думки приводять нас до однакового вибору. Однаковий вибір веде нас до однакової поведінки, а однакова поведінка створює однаковий досвід. І той самий досвід породжує однакові почуття і емоції. Тож наші емоції ті самі керують нашими однаковими думками. І наша біологія, наша нейросистема, гормони залежать від того, як ми думаємо, як ми діємо і як ми відчуваємо. І те, як ви думаєте, як ви дієте і як ви відчуваєте, називається вашою особистістю. А ваша особистість створює вашу особисту реальність. Ось так. Отже, якщо ви хочете створити нову реальність, вам доведеться змінити свою особистість. Це означає, що вам доведеться почати думати про те, про що ви думали е, раніше і як це змінити. Вам доведеться усвідомити свої несвідомі звички, поведінку і також їх змінити. І вам